Еліс, Бобе, ви найкращі. Нам про це відомо. О, мені зле. Лікаря сюди негайно. Матусю, ви в надійних руках. Вітаю, маєте чудову дівчинку. О, ні, вона ж звичайнісінька. Де твоє райдужне волосся? Любий, мені спала на думку ідея. Ми пофарбуємо її волосся на кшталт веселки. О, ні, нічого не вдалося. А що як так? Це халепа. Келі, з тобою все не те. Підйом, нам не можна спізнюватися. Люба, ти про дещо забула. Ніхто не повинен бачити цього звичайного волосся. Поводься чемно, Кайлі. Добрий день. Крихітка Кайлі хоче пограти. Грати, грати. Що, в неї немає райдужного волосся? Ой-ой, ми попалися. Бобе, ходімо, мерщій. Пане, зробіть нашій дівчинці райдужне волосся. Панове, ви звернулися за адресою. М-м, з чого почнемо? Я знаю, що вдіяти. Нам вдалося. Те, що треба, ви чарівник. Хто хоче перекусити? На обід маємо смачну піцу. Кекс. Смачного, Кайлі. Смачно. Мм, смакота. Ой, щось не те. Люба, що трапилося? Мені слід дещо перевірити. Я так і знала, це дитина. Любий, невдовзі наша сім'я стане ще більшою. О, я завжди про це мріяв. Мамо, я зголодніла. Любий, це дівчинка. Мамо. Знову ти, Кайлі. Ходімо. Це твій сніданок. О, я така щаслива. Мамо, пограємо? Мамо, татку. Не плутайся під ногами, Кайлі. Мамо. Тебе покарано, Кайлі. А ми запізнюємося на шопінг. Любий, у нашої дівчинки буде все найкраще. Сподіваюся, вона матиме райдужне волосся. О, схоже, почалося. Люба, терміново в лікарню.
Лікарю, допоможіть. Дитина ось-ось з'явиться на світ. Вітаю, маєте дівчинку. Любий, чи ти також це бачиш? Так, вона має райдужне волосся. Ласкаво просимо додому, Емілі. Тобі слід переодягнутися.
Oh.
Угу, я з цим впораюся. Вона дивовижна. Мамо. Отакої, я геть про тебе забула. На добраніч. Доброго ранку, світе. Сьогодні маю важливий день. Втім, спершу душ, щоб збадьоритися. О, ні, я геть забула. Вода змила веселку.
Hmm.
Де фарба? Не можна гаяти час. Хм, так краще. Я маю неперевершений вигляд. Сподіваюся, Емілі це сподобається. Сестричко, з днем народження! О, не хочу. Кайлі, ти все зіпсувала. Крихітко, матуся зараз все виправить. Хочеш тортика, дитинко? Влаштуймо вечірку. На вигляд апетитне. Кайлі, оближ. Забагато солодкого їсти шкідливо. Але це нечесно. Кайлі, сьогодні ти наша фотографиня. Сім'є усмішку. А як щодо мене? Ти поводишся, наче маленька. Покарано. Дівчатка, чи ви готові? Ви найгарніші. Шкода, що не маю райдужного волосся. Час у коледж. Всім привіт! Кайлі, ти суперова! Кайлі, чи пообідаємо після занять? Пане Евальде, перепрошую, я спізнилася. Кайлі, я радий, що ти прийшла. Сідай на своє місце. Добре, що заняття швидко завершується. Хто останній в черзі? Кайлі, ти не повинна чекати. Що сьогодні на обід? Кайлі, сідай на моє місце. Це дуже зворушливо. Дякую. Хто ж сьогодні переможе? Так, я перша. О, мені треба поквапитися. Кайлі, перше місце твоє. Моллі, посунься. Юху, я перемогла. Кайлі, це надто підступно. Перепрошую, Моллі. Вгадайте, хто переміг у змаганні. Втім, я страшенно зголодніла. Кайлі, приготуєш вечерю собі сама. Як скажеш, мамо. Отакої в холодильнику порожньо. Чому все дістається тільки Емілі? На добраніч, сім'є.
День повинен розпочинатися бадьоро. Де моя фарба для волосся? Краще годі й уявити. А тепер хвилинка краси. Готово. Хто тут королева краси? То в тебе немає райдужного волосся? Тобі буде непереливки, сестричко. Мамо, побачимося ввечері. Привіт, подруго. Маєш неймовірний вигляд. Хм, а я дійсно красуня. Кайлі невдовзі випускний. Чи хочеш піти зі мною? А вже ж, я згодна. То побачимося на вечірці. Ви не повірите, я йду на випускний з Мартіном. М, в такому разі тобі потрібне відповідне вбрання. Мартін повинен бути моїм. Я повинна знайти найгарнішу сукню. Ця не годиться. Ну, ми поглянемо, що тут маємо. Не годиться. Ова, ідеально. Я це купую. Місію виконано. Кайлі, ти станеш королевою балу. Вітаю із закінченням коледжу. Пенні, ти наполегливо вчилася і... Це мені? Навіть не сподівайся. Це винагорода для найкращої студентки. Кайлі, вітаю. Так, я перша. Не впевнена, сестричко. Зараз ви дізнаєтесь її головну таємницю. О, ні, що ти накоїла? Всі бачили, Кайлі невдаха. Панянку вводити в оману не годиться. Це вже не твоя нагорода. Перепрошую, я ненавмисно. Мартіне, це непорозуміння. Ти ошуканка, між нами все скінчено. Так надалі не триватиме, Кайлі. Це не твій дім. Все, халепа, мушу піти. Прощавай, любий доме. Що ж мені вдіяти? Ова, суперово! Хочеш виступити зі мною? Я впевнений, що тобі вдасться. На сцені Кайлі та Райан. Зустрічайте! Агов, на вас чекає успіх. Ви станете зірками. Чудово! Схоже, я на місці.
<laughs> Think you can catch me, Crafty?
Ха, Крафті, чи ти годен наздогнати мене?
Wait, come back.
Зачекай, повернись. Віддай мої речі.
Give me my stuff back. <laughs> No way.
Навіть не сподівайся, ти невдаха, Крафті.
<laughs> You're such a loser, Crafty. <laughs> Oh no, my textbooks.
О, ні, мої підручники.
<laughs> Don't panic, I'll help you out.
Не панікуй, я допоможу тобі.
Hey, you, stop bothering her.
Агов ви, відчепіться від неї.
Don't you ever bully Crafty again.
Тримайтесь від Крафті подалі.
Oh, what's even going on?
О, що відбувається?
Oh, sorry, we'll never do it again.
Ми надалі так не робитимемо.
Oh. Oh, Catnap, you're a real hero.
Кетнепе, ти мій герой. Це було так відчайдушно.
That was so brave of you.
Крафті, як щодо смачного обіду?
Now, why don't I treat you to lunch, Crafty? One serving of vegetarian pasta, please.
Пасту з овочами, будь ласка.
I'm sure you'll love this.
Тобі це сподобається, Крафті.
Well, time to dig in.
Смачного.
Huh, you're such a romantic, Catnap.
Кетнепе, це так романтично. На старт.
Ready, steady, go.
Увага! Руш! Мерщій! О, так боляче.
Ow, oh, this hurts so bad.
Спорт – це надто складно.
<laughs> Sports are way hard for me.
Крафті, що трапилося?
What's wrong, Crafty? You know, ice cream always cheers me up when I'm sad.
Морозиво то є найкращі ліки.
<laughs> You're a genius, Catnap.
Кетнепе, ти геній.
Mmm, delicious.
Мм, смакота.
Thanks for saving me again.
Кетнепе, ти знову мене врятував. Меган, вітаю із завершенням коледжу.
Congratulations on graduating, Molly. You were the best student in our school, Crafty.
Крафті, ти стала нашою найкращою студенткою.
Here's your well-deserved trophy, Polly.
Полі, ти заслужила на свою нагороду.
You did great too, Catnap.
Кетнепе, це успіх.
<laughs> Looks like we're finally adults now.
В нас розпочинається доросле життя.
I'm sure we'll have a lot of fun out there.
Це буде весело.
And now say cheese.
А зараз усмішку.
We make for a great couple, don't we?
Ми чудова пара.
You've got a very bright future ahead of you, Crafty.
Крафті, на тебе чекає видатне майбутнє. А сьогодні повеселись як слід.
So go out there and have some fun. Oh no, Catnap, how could you do this?
О, Кетнепе, як ти міг так вчинити?
No, I really thought we had something.
Я гадала, ми кохаємо одне одного.
Good morning, everyone.
Доброго раночку, світе.
Brandon, just look at the mess you made.
Брендоне, страшенний гармидер.
Sorry, honey, I really needed to beat that boss.
Люба, я мусив здолати боса. Тобі час на роботу, а мені доведеться влаштувати прибирання.
Hurry up and go to work already, and I'll tidy up around here, I guess.
Складне завдання.
This is way harder than it looks, huh? I really hope I won't be late for my job either.
Хоч би не запізнитися.
Hello, I'm clocking in, Penny.
Пенні, я на місці. Hmm.
Hey, are you still asleep?
Чи ти ще спиш?
Where's my money?
Де мої гроші?
I'm running late for my shopping spree.
Я спізнююся на шопінг. Як скажеш, Люба.
Whatever you say, honey. <laughs> Thanks.
Угу, побачимось увечері.
See you in the evening. Hello. All right, it's time to spend my boyfriend's hard-earned cash.
Я прийшла витратити гроші свого хлопця.
I could really use a makeover.
Чому б не змінити імідж?
Ooh, I like the look of that.
О, мені це подобається. Я просто народжена для шопінгу.
I think I was born to do shopping. I'm taking all of these.
Купую все, гроші не проблема.
Money is no issue. Thank you for your business, ma'am.
Чудовий вибір, панянко.
Oh, today was so exhausting.
Я страшенно втомилася.
Ah, you made a mess again?
Знову безлад.
That was the final straw, Brandon.
Це вже занадто, Брендоне.
We are officially through.
Між нами все скінчено.
Brandon, where are you?
Брендоне, де ти? Попався негіднику.
There you are, you ruffian. This is goodbye.
Прощавай, ми розлучаємося.
I'm breaking up with you.
Тепер я сама.
I guess I'll live by myself now.
Вже пізно.
Well, it's really getting late. I wonder what Mary is getting up to.
Де Мері?
Hmm, is anybody home?
Чи є хто-небудь вдома?
You won't mind if I do this, right, honey?
Любий, ти ж не проти?
Mine now.
Це моє.
Oh, what a great morning we're having.
Ідеальний ранок. Стривай, а де мої гроші?
Hold on, where's my cash?
Любий, ти лиш поглянь, що я придбала.
Check out what I just bought, sweetie.
Мері, ти розтринькала всенькі мої гроші.
Mary, you wasted all my money.
Ми розлучаємося.
I'm breaking up with you. Oh, Catnap, why would you do this?
Кетнепе, це нечесно.
Hmm. I can't believe she'd steal from me like that.
Вона мене зрадила.
Oh man, I'm feeling pretty hungry.
О, я страшенно зголодніла.
But my fridge is totally empty.
У холодильнику ані крихти.
Well, then it's time to do some shopping.
Отже, влаштуймо шопінг.
Today's dinner is vegetable pasta.
Сьогодні на обід маємо пасту з овочами. Моя улюблена страва.
That's my favorite dish.
Привіт, чи маєте що-небудь смачне?
Hi there, got anything tasty for me? I'm cooking vegetarian pasta today.
Сьогодні я приготую пасту з овочами.
It's my favorite, you know.
Моя улюблена страва.
<laughs> Mission accomplished.
Хе-хе, місію виконано.
Great.
Чудово, я впорався.
So far, so good. And now let's get back home.
А тепер додому. О, ледве не запізнився.
Uh-oh, I'm running late.
Це ж неймовірна Кайлі.
That's, that's the incomparable Kylie.
Я повинна піти на цей концерт.
I simply have to see her show. I can't believe my eyes.
Не вірю власним очам. А вже ж я йду на концерт.
Well, I've decided I'm going to go to a concert. Oh, Kylie, you're simply the best.
Кайлі, ти найкраща.
Crafty? Wow, I haven't seen you in years.
Крафті, ми так давно не бачились.
I missed you so much.
Я скучив за тобою.
I still can't believe you betrayed me, Catnap.
Кетнепа, ти мене зрадив. На випускному ти танцював з іншою, пам'ятаєш?
Don't think I forgot about you dancing with another girl at the prom. That was all a misunderstanding, Crafty.
Крафті, ти все не так зрозуміла. Я ніколи не пробачу.
I'll never forgive him.
О, хто це може бути?
Uh-oh, who could that be? Please, Crafty, just give me one more chance, all right?
Крафті, лише одне побачення, згода?
Well, fine, Catnap.
Згода, Кетнепе.
Bon appetit.
Ваше замовлення, панове.
And here's Chef compliments for you lovebirds.
І для закоханих комплімент від шефа.
Oh, so yummy.
Смачно.
This stuff is delicious.
Смакота.
Now I have a surprise for you, Crafty.
Крафті має сюрприз.
Uh, what are we even doing here?
Що ми тут робимо?
I prepared all this for you.
Це все для тебе, Крафті. О, так романтично.
Oh, that's so sweet. Aw, Catnap, you're amazing.
Кетнепе, це неймовірно. Люба, чи ти станеш моєю дружиною?
My love, will you marry me? <laughs> Yeah, I will.
Я згодна.
It was always meant to be.
Ми просто створені одне для одного.
Let's stay together forever, honey.
Кохана разом назавжди, і ніхто нас не розлучить.
I won't let anything come between us. <laughs> Time for the most exciting part.
А тепер найцікавіше – хто спіймає?
Come on, girls, catch. I hope you two will be very happy together.
Любі, будьте щасливі.
You're simply perfect for each other.
Ви чарівна пара.
This is the best day of my life.
Це найкращий день мого життя.
Oof, I don't feel so good.
О, мені зле. Кохана, терміново в лікарню.
Let's get you to a hospital, honey. I think there's something wrong with me, doctor.
Лікарю, щось не те.
All right, let's start the examination.
Ну, ми проведемо огляд. Вітаю, матимете малюка.
Congratulations, you're going to have a baby. Oh, that's wonderful news.
О, я така щаслива.
All of our dreams are coming true.
Мрії здійснюються.
Okay, who's ready for the gender reveal party?
Сім'я, влаштуємо гендер-паті. Це так хвилююче.
Oh, this is just so exciting. It's going to be a boy.
Матимемо хлопчика.
<laughs> I always wanted a son.
Завжди мріяв про сина. Люба, я кохаю тебе.
Oh, honey, I love you so much.
Слід підготуватися до появи малюка.
Now we should buy a lot of supplies.
Він матиме все найкраще.
Only the best for our precious little boy.
Хм, треба показати все Кетнепу.
<laughs> Baby shopping is so exciting. I can't wait to see what Catnap thinks about these. Crafty, I've been waiting for you.
Крафті, я на тебе чекав. Чи ти часом не забула?
You remember, right? It's time for our yoga session.
Маємо сімейну йогу.
Go ahead and repeat after me.
Повторюйте за мною.
Uh-oh, I think it's starting.
Ой, гадаю, почалося.
Hey, we need a doctor over here.
Нам потрібен лікар терміново.
It's an emergency.
Матуся, ви в надійних руках.
Don't worry, ma'am. You're in good hands now.
Малюк ось-ось з'явиться на світ.
The baby is about to be born. Hi, sweetie. I'm your mommy.
Малюку, я твоя мама.
And I'm your dad.
А я твій татко.
Good morning, little buddy.
Доброго ранку, малюку.
Are you ready to have some fun?
Чи ти готовий повеселитися?
The party is already in full swing.
Вечірка вже розпочалася. З днем народження!
Happy birthday.
Ти лиш поглянь, маєш чимало подарунків.
Just look at all the presents we got for you. Thanks, Mom. Thanks, Dad.
Мамо, татко, я люблю вас.
I love you. And now it's time for you to make a wish.
А тепер загадай заповітне бажання.
Oh, what a wonderful boy you are.
Синку, ти в нас найкращий.
All right, time for a family photo.
Сімейна світлина.
Say cheese.
Усмішку.
Wow, those guys look like they're having fun.
Ова, в них так весело.
It's a shame I have to get going already.
Однак мені вже час. Ха-ха, мене не здолати. Книга – це найкращий відпочинок. О, ні, Кетнепе, ми мусимо допомогти. Маєш рацію. Вперед! Дрібното, краще не заважай мені. О, вона така чарівна. Крихітко, ми станемо твоїми батьками. Це твоя нова кімната, Моллі. Чи тобі тут подобається? Ой-ой, чому це вона плаче? А все просто. Моллі зголодніла. Смачного! Виховання дітей – це просто. Солодких снів, Моллі. І батькам теж час відпочивати. Ти маєш рацію, любий. О, мамо, тату. Моллі, чому ти не спиш? Що трапилося? Я дам цьому раду. Що тобі не подобається? Отже, ходімо на нічну прогулянку. Крихітко, повеселись добряче. Киця, хочу. Кішка? В жодному разі. Любий, ми мусимо забрати її собі. Виключно заради Моллі. Крихітко, а зараз час поспати. Згода? Ох, я дуже втомилася. А ми доволі вправні, любий. Ха, матимемо найдружнішу сім'ю у світі. Однак спершу не завадить виспатися. Завтра матимемо багато справ. Доброго ранку, Моллі. Оу, це потрібно якнайшвидше прибрати. Ти погано поводишся, Мімі. Надалі так не роби. Моллі, а ти йдеш на прогулянку. Вже й кортить побачити цю виставу.
Ох, незабутньо. Моллі, пильнуй. Не можна брати чуже. Перепрошую, ненавмисно сталося. Люба, гадаю, ти неабияк злякалася. Таке іноді трапляється. Ласкаво прошу до дитячого садочка. Ось і наша Моллі. До вечора, крихітко. Хочеш пограти? Ви неодмінно потоваришуєте. Хі-хі, моє. Хі-хі, моє. Моє, моє, моє. Моллі, страшенно нечемно. Поміркуй про свою поведінку. Хочеш казочку, крихітко? В такому разі слухай. Хе, моє. Тихо. М? Що там відбувається? Моллі, так не можна. Вашій дитині тут не місце. Люби усмішку. Маєш чудовий вигляд. Ми це купуємо. Так-так, ми невдовзі будемо. Вони геть не розуміють нашу дитину. Тихіше, Моллі, тихіше. Ось і ви, Моллі, нестерпна. Надалі до нас не повертайтесь. Малюки, вона надалі вас не скривдить. Погляньте, як я вмію. Йо-хо! Хі-хі, хочу. Моллі, ти ще замаленька. Любий, врятуй її. Ох, з тобою все гаразд. Крихітко, гадаю, ти надто втомилася. А зараз батьківський час. Що ти знову переміг? То отримуй. Люба, навіть не пнись зі шкіри. Крихітко, ти теж хочеш пограти, чи що? То вперед! Доброго раночку, світе! День повинен розпочинатися з краси. Додамо трішечки рожевого і готово. Не забуваймо про стильну зачіску. Крихітко, тільки не запізнись до коледжу. Навчання – це надто нудно. Я й так усе знаю. Однак, якщо ти наполягаєш... Ох, Моллі знову влаштувала гармидер. Пусте. Татко все поприбирає. То, може, до парку? Вдалого дня, Люба!
Моллі в коледжі не можна спати. До дошки. Хм, додаємо, віднімаємо, а потім множимо. Десять. Ти впоралася, Моллі. Це відмінно. Хі-хі, мама з татком пишатимуться мною. Привіт, я Кевін. А я Моллі. Можна я проведу тебе додому? Чи ти любиш шоколад? Пригощайся.
Mmm.
Це дуже зворушливо. Дякую. Дівчата, поступіться місцем старшим. А це хто такий? Моллі, нам уже час. А ти, хлопче, навіть не наближайся до нашої дочки. О, вони дуже нечемні. Моллі спершу хороші оцінки, потім вже кохання. Мамо, але Кевін такий. Тебе покарано. Ми найкращі батьки у світі. Берись до навчання, Моллі. А ми з татком тим часом відпочинемо. Любий, ми мусимо подолати цього боса. Дзузьки, ви мене не годні зупинити. Хі-хі, маю побачення. Не годна дочекатися. На обрії чисто. Тільки ані пари з вуст. Мамо, тату, ви самі завинили. Це мені стане в пригоді. Незабаром побачимося. Кевіне, я вже йду до тебе. Це буде найсмачніше побачення. Купую, гроші не проблема. Кевіне, ось і я. Як щодо пікніка? Зі смаколиками серіал буде ще цікавішим. Моллі, ти найкраща. Ой-ой, це мама. Кевіне, мені вже час. Але ми невдовзі ще побачимося. Я чекатиму Моллі. Як вона могла так вчинити? Моллі, ти де? Мамо, я вдома. Перепрошую, сталася помилка. Доню, тебе покарано. Ти під домашнім арештом. Попрощайся зі своєю косметикою. Тільки не це. Це несправедливо.
Сподіваюся, що Моллі це сподобається. До вечірки все готове. Доню, з днем народження. Маємо для тебе сюрприз. Потанцюймо. Чи, може, запустимо феєрверки? Мамо, татку, я люблю вас. Втім, мені страшенно нудно. Люба, ти просто ще не бачила свого подарунка. Запалюймо. Ова, суперово. Ну, ми всі на концерт. Неймовірно, крутезно. Мамо, татку, нам вдалося. Юху, маємо перше місце. Ми це зробили. Моллі, ти на це заслужила. Дякую, татку. Морозиво найкраща винагорода за перемогу. Кевіну це сподобається. Моллі, це ти? Кевіне, нас ніщо не годне розлучити. Разом назавжди. О, будьте щасливі, голуб'ята, а я маю ще купу справ.